Перша тема – це Мінська балалайка, Мінські угоди і пов'язані з ними вимоги щодо змін до Конституції України. Наша партія вважає неприпустимим той факт, що ворожа держава вимагає, диктує, за якою Конституцією нам треба жити. Ми вважаємо, що це виключне право українського народу в особі українського парламенту вносити чи не вносити зміни до Конституції. І тому категорично проти фіксації в нашій українській Конституції того, чого хоче Путін, особливо статусу Донбасу. Я не хочу ставити в незручне становище присутніх. Я знаю приблизно відповідь, бо ставив це питання в багатьох аудиторіях від ста до тисячі людей. Хто особисто прочитав текст Мінських угод? Дуже-дуже мало людей знайшли час прочитати ці дві сторінки. В Європі так само. Ставив це питання і в Бухаресті, і в Будапешті, і в Берліні, нещодавно в Лодзі, в Брюсселі. Люди не знають суті Мінських угод. А що там записано? От спробуйте пояснити мамі, якої солдат чи офіцер загинув на фронті, що треба простити повністю, безумовно, всіх терористів, які вбивали, катували, збивали літаки. А там таке записано. Повна і безумовна амністія. Можна погодитися на це? Не можна. Друге. Чи можна погодитися на те, що вибори на нині окупованих територіях пройдуть, перше, за присутності там російських військ, за присутності там російської техніки і при кордоні, який ми не контролюємо? Неможливо. Наша партія «Громадянська позиція», якщо тільки заявить там про участь у виборах і висуне своїх кандидатів, їх там фізично повбивають. Хіба це не ясно? Тому що вони відстоюють українську позицію, український прапор, українські закони. Вони вважають Путіна ворогом.
Хіба можна, як це записано в Мінських угодах, щоб не Путін, агресор, відновлював ті території за свій кошт, а ми фінансували це все? Неможливо. Хіба можна тим, хто взяв зброю і підірвав економічний потенціал, і тисячі і тисячі загиблих, дати їм свій суд, свою прокуратуру, свою міліцію, більше того, дати їм право укладати міжнародні угоди з іншими державами і укладати угоди з урядом і з міністерствами України? Йдеться фактично, якщо виконати Мінські угоди, про утворення двох республік, повноцінних республік на Донбасі. І останнє. В Мінських угодах немає жодного слова «Крим», жодної згадки. Ось що було підписано. Ось чому називається Мінська балалайка. При тому, за майже рік, з дванадцятого лютого минулого року, жоден пункт Мінських угод не виконаний. Ні припинення вогню, ні відведення артилерії, ні обмін полонених всіх на всіх, ні жоден. Тому ці угоди мертві з самого початку. Треба припинити переговори в мінському форматі, наполягати і скликати інший формат для переговорів. С Ш А, Євросоюз, куди входить і Британія, підписант Будапештського меморандуму, Україна, Росія. Це на дипломатичному фронті. А на фронті безпековому, максимально, не втрачаючи жодного дня, зміцнювати власну армію і інші силові структури. А на мирному фронті не розпотякувати про реформи, а справді робити серйозні реформи. А на фронті боротьби з корупцією не імітувати, а боротися, тоді відновиться довіра. От тоді ніякий Путін нам не буде загрозою. Тоді ми вистоїмо. Це по цій частині. Друга річ, вона пов'язана з кадровою політикою. Уже непристойно тримати далі тих людей, які себе дискредитували. На посаді прем'єр-міністра, голови Національного банку, начальника Генерального штабу, генерального прокурора. Можна продовжувати цей список. Абсолютно ясно, що в умовах, коли країна в стані кризи, в стані війни, якщо хтось, незалежно від прізвища, не впорається зі своїми обов'язками, треба міняти негайно. Бо інакше це проблема для всієї країни. Якщо прем'єр-міністр майже за два роки, крім балачок, не провів жодної із обіцяних шістдесят дві реформи, ну, скільки можна далі?
Уже навіть наші зарубіжні партнери ставлять питання про відставку генерального прокурора. Ну скільки можна тримати? Тому я вважаю, що влада повинна стрепенутися, в першу чергу президент, парламентська коаліція, і провести необхідні кадрові зміни. Зараз настав час відійти від партійних квот, від цього ділежа, це тобі, це мені, а призначити професійний уряд, можна назвати урядом технократів, тих людей, які зроблять свою справу, які зроблять, можливо, ті речі, які мало приємні, але вкрай необхідні, бо є питання, які не вирішувалися роками. Це не тільки проблема нинішнього уряду чи нинішнього президента, є багато накопичених проблем, і врешті-решт їх треба вирішувати. Тому на часі формування професійного технократичного уряду не за партійними квотами, який би отримав необхідну підтримку законодавчу з боку парламенту для старту і вперед показав у визначений час результат. Якщо схаменуться і зроблять це, це буде позитивний поштовх для країни. Якщо не зроблять, ну тоді вихід очевидний. Всім на вибори, досить гратися. І не треба боятися перевиборів. Бо непрофесіонали, та ще й злодійкувати, дорожче обходяться, перебуваючи на посадах, ніж протягом там, двох, навіть трьох місяців там будуть виконуючі обов'язки. На завершення я скажу про мету і те, що сьогодні, власне, є завданням нашої роботи тут. Ми пройшли місцеві вибори. Навіть за відсутності коштів, порівняно з іншими, нам вдалося заручитися підтримкою, і приблизно п'ятсот шістдесят наших е, висуванців стали депутатами, майже тридцять міських, сільських, селищних голів по країні. І тому ми зараз е, проводимо в різних регіонах, збираючи представників двох-трьох областей, так як зараз Рівненська і Волинська, збираємо наших депутатів, які вже обрані і працюють, наших активістів, для того, щоб чітко зафіксувати питання відповідальності. Вийшли на вибори, обіцяли раз, два, три, чотири, п'ять, робіть. Ви обіцяли бути прозорими, відповідальними, і я, агітуючи за наших кандидатів, говорив це прямо публічно, і тому будемо контролювати, щоб все, що було обіцяно, було зроблено. Якщо було обіцяно кожні півроку звіт про виконану роботу, значить він буде. Якщо було обіцяно живий прийом громадян щотижня, значить проводити такий прийом громадян. Якщо було обіцяно, як і в мене, що телефон буде відомий кожному виборцю і не змінюється за весь період депутатства, значить ми це будемо перевіряти, щоб наші люди працювали. Тому що ключове слово – довіра. На фоні того розчарування, безнадьоги, які є, треба зберегти довіру. І е, депутати, які е, обрані людьми, які працюють зараз на рівні місцевого самоврядування, нас немає в парламенті, повинні продемонструвати зразок відкритості, відповідальності, прозорості. От, власне, про це сьогодні після прес-конференції буде розмова з нашими людьми. Будь ласка, ваше питання.
Скажіть, будь ласка, яка ймовірність, на вашу думку, місцевих виборів у наступному році, скажімо?
Місцевих чи парламентських?
Е, вибачте, парламентських.
Ймовірність дострокових виборів цього року я оцінюю відсотків сімдесят. Тобто явно більше п'ятдесяти. Чому? Причина перша. Коаліція недієздатна. Коли формувалася коаліція, це було двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, перевірте, свої підписи поставило триста два депутати. Ви, як журналісти, ви люди дотошні, і це дуже добре, мене дружина журналіст. Перевірте, скільки голосувань було за цей період з результатом триста два. Совершите вы масу відкриттів. Частіше було сто вісімдесят сім, двісті дванадцять, двісті десять, або з сьомого разу десь двісті тридцять. Отак працює коаліція. Тобто вона не стійка. Це перша проблема щодо можливості дострокових виборів. Друга проблема. Коаліційна угода виконана відсотків на п'ятнадцять, не більше. Тобто вона не дієздатна. Навіть те, що вона сама собі визначила як завдання, я вже не говорю про обіцянки людям, воно не виконано на вісімдесят п'ять відсотків. Це друга причина. Третя причина. Уряд, призначений коаліцією, неефективний, не провів жодної реформи і не має передумов для того, щоб він її провів. Четверте. Уряд, призначений коаліцією, погряз в корупції, зловживаннях, злодійкуватості. Про це пишуть, говорять всі, наводять факти. Так само неприпустимо. Наступна причина. Частина в уряді вакансій вже тривають майже півроку. Немає міністрів, немає віце-прем'єрів, і коаліція не спроможна заповнити ці штатні клітини. Для країни це погано. Я думаю, що буде спроба відставки прем'єр-міністра, а значить і всього уряду. Це можливо десь на рубежі березня місяця. А далі питання, чи буде призначений новий уряд. Або коаліція збереться, мобілізується, що не факт, Тоді виборів можна уникнути. Або президент піде на так звану ширку, широку коаліцію, об'єднається з недобитками команди Януковича і утворить щось таке, як було колись у дві тисячі шостому році. Пам'ятаєте? Два Віктори, одна Вікторія, там Аня Герман розказувала про Віктора Андрійовича і Віктора Федоровича. Знаємо, чим то все завершилося. Якщо ні, дострокові вибори. Є ймовірність, що вони відбудуться восени. Не стовідсотково, але є, досить висока. Це моя оцінка. З названих вище причин. Будь ласка, ще питання.
Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, може стати гідною альтернативою діючому прем'єр-міністру? І друге питання: як зараз розвивається українська армія? Чи має вона перспективу стати повністю контрактною, чи все-таки збережеться мобілізація? На вашу думку. Дякую.
Я вважаю, що зараз на посту прем'єр-міністра має бути людина, яка відповідає трьом параметрам. Перше, має власне, не те, що формується помічниками чи кимось, власне стратегічне бачення ключових проблем і шляхів їх вирішення в нинішній ситуації в країні. Друге, людина, яка може дуже швидко призначити ключових людей на ключові напрями. Це не означає, що всіх вигнати і всіх перепризначити. Швидко оцінити, хто спроможний, де ні, посилити і так далі. Тобто провести внятні швидкі кадрові перестановки. І третє, а можливо найперше, людина, яка задасть власним прикладом морально-етичні стандарти, ну, словами відомого автора, що таке хорошо, а що таке плохо. І дотримає їх по всій вертикалі виконавчої влади. Щоб було ясно кожному чиновнику, за що включається зелене світло і кар'єрний рост до гори, а за що червоне світло і вниз або за грати. Тобто ось ключові речі. Не бла-бла-бла в режимі Голохвастова, як працює зараз Яценюк. Кожний там тиждень виходить в ефір, розказує щось про референдуми, ще щось і так далі. Замість того, щоб вирішувати ті питання, які вирішує Кабмін. Ось така повинна людина бути. Чи є такі люди в країні? Є. Не треба шукати іноземців. Я далекий від думки, бо це неможливо з політичних міркувань, я можу взятися і зробити це. Хоча я знаю, що мене не, не призначать. Але людина, яка зробить це, і такі люди є, повторюю, їх ще мало.
А щоб показати справа на противагу бла-бла-бла, ну от приклад вам, і він переходить до відповіді на друге питання. Подивіться, вчора йде повідомлення. Зібрався ер ен бе о, правда? Рада національної безпеки розглянула питання державного оборонного замовлення. Наступне повідомлення йде. ер ен бе о дало час прем'єр-міністру до п'ятого лютого уточнити параметри державного оборонного замовлення. Начебто звучить нормально. Далі президент коментує, говорить про те, що у нас будуть нові там системи озброєння і так далі. Все класно для того, хто не розуміє. А для того, хто розуміє, що це означає? Сьогодні у нас яке число? Січня, правда? Значить, уже двадцять вісім днів нового року оборонні підприємства не працювали. А дали час ще до п'ятого лютого, вони ще не будуть працювати. А потім той час ще поки витримають, поки обговорять, поки затвердять державне оборонне замовлення, а це документ з двома нулями цілком таємний, а потім, поки на конях, вибачте, бо цей місяць займає, розвезуть по всім оборонним підприємствам і міністерствам, буде втрачено два з половиною місяці під час війни. Тому що без цього документу, так записано в законі, жоден міністр-силовик не може укласти угоди з оборонними підприємствами на ремонт, на модернізацію техніки. І тому виходить, сидить безтолковий прем'єр, безтолковий міністр економіки, бо це його пряма відповідальність. Державне оборонне замовлення – це відповідальність по функціоналу Абромавичуса. Замість того, щоб розробити його ще наприкінці грудня, паралельно з бюджетом, і як тільки бюджет підписали, наступного дня уряд постановою затвердив державне оборонне замовлення і пішли працювати, виходять три речі. Перше, лежить купа грошей в бюджеті, це плюс. З іншого боку, оборонні підприємства, їх більше ста, стоять. Люди проклинають владу, не мають роботи, не мають заробітку. І війська, які не мають техніки. Звести це докупи по закону мав би міністр економіки, прем'єр-міністр. А вони обговорюють двадцять сьомого числа, дають час до п'ятого лютого і так далі. Ось приклад турботи про фронт і про армію. Або відсутності цієї турботи про фронт і про армію. Люди цього не розуміють. Пояснюйте, журналісти, ми втратили в цьому році на фоні війни ну мінімум два з половиною місяці із-за безтолковості уряду. Іншого пояснення немає жодного.
Втрачаємо далі, тобто, якби, да, продовжується, нічого, нічого не міняється.
Це просто як приклад один. А якщо повернутися до першого року війни, то Арсеній Петрович Яценюк підписав до державне оборонне замовлення, знаєте коли? другого липня. Березень, квітень, травень, червень. Тільки другого липня вони підписали цей документ. А я перевірив на деякі заводи оборонні, цей документ дійшов аж наприкінці вересня. Не було техніки, не було чим воювати, а підприємства замість того, щоб в три зміни працювати, простоювали взагалі. При тому, що ще в березні, я тоді був депутатом, перший транш резервного фонду п'ять мільярдів поклали на стіл, а вони лежали.
То не можна такому ольду триматися на посадах, більше того, це питання кримінальної відповідальності. Користуючись нагодою, можу сказати, я дав офіційні покази в прокуратурі слідчому під підпис на допиті, який передбачає відповідальність за неправдиві повідомлення з мого боку, на одинадцять вищих посадових осіб, і цивільних, і військових, які, я навів конкретні приклади злочинів, повинні бути притягнуті через суд до відповідальності і за здачу Криму, і за незабезпечення військ, і за загиблих солдат, офіцерів, цивільних і так далі. Тепер питання прокуратури. Я в п'ятницю знову піду в прокуратуру, буду знову давати покази. Це вже документ. Це просто так не пройде. Тому що можна говорити скільки завгодно, можна виходити кожну неділю в прямий ефір і розказувати казки. А люди продовжують гинути, а заводи простоюють, а кризи не вирішуються, створюються нові і так далі. Тепер до розвитку армії. Є певні позитивні речі. Ці позитивні речі насамперед на особистісному рівні. Тобто наші солдати, офіцери, генерали отримують бойовий досвід. На жаль, отримують прямо в бою. Від того він цінніший, але від того він і болючіший, тому що є бойові втрати. Але абсолютно ясно, що люди, які пройшли через бойові дії, це вже абсолютно інший рівень солдата, незалежно від звання. І це посилює армію. На цьому плюси завершуються. Далі йдуть мінуси. Чому? З точки зору розвитку армії, а ви запитали про розвиток, чотирнадцятий фінансовий рік втрачений, п'ятнадцятий фінансовий рік втрачений, я стверджую, шістнадцятий фінансовий рік так само буде втрачений. І якщо є виправдання втрати чотирнадцятого року, бо це була війна після Майдану, вибори одні, другі, більш-менш зрозуміло, то жодного виправдання втрати п'ятнадцятого, а тим більше шістнадцятого року, в моєму розумінні немає. А чому втрати? Я поясню. Як працює державна машина? Як плануються реформи, розвиток армії і як це все організовується, фінансується? Законом передбачено два документи, як мінімум. Перший – державна програма розвитку Збройних сил на п'ять-шість років. Я, будучи міністром, розробляв таку програму, до одинадцятого року вона була затверджена. І це була остання програма, яка була затверджена.
Це документ, який розробляється Міністерством оборони, потім Кабмін, потім ер ен бе о, потім указ президента. Чи є такий документ зараз? Немає. Уже два роки майже прем'єр, уже півтора роки більше президент, такого документу немає. Що це означає? Ніхто, ні солдат, ні офіцер, ні генерал, ні міністр, ніхто не знає, якою повинна бути армія через рік, через два, через три, через чотири, через п'ять. Це перше. І тому кожен робить те, що він хоче. Або те, що скажуть, або не скажуть. Хоча купу величезну, п'ятдесят сім мільярдів дали. Друге. В цій програмі, вона з грифом, я не буду суть розказувати, але в ній повинно бути визначено, що робить Генштаб по кожному з напрямів, скільки це коштує і загальна сума за рік. І оцю загальну суму за рік з програми міністр фінансів бере під козирьок, не обговорюючи, він зобов'язаний це фінансувати. Якщо такої програми немає, от скільки захочуть, стільки дадуть. Або те, що дадуть, куди захочуть, туди й витратять. Нема зобов'язуючого документу, як розвивати армію. Немає бачення. Насправді його не може бути, тому що міністр оборони, що нинішній, що попередній, вони генерали міліції. Вони армії і перспективі розвитку, ну просто їх ніхто не вчив, вони цього не знають. Об'єктивно їм важко. Тобто відповідальність за розробку першого документу несе президент і Міністерство оборони. Зараз це Порошенко, Полторак. Цього документу нема. І нікого це не турбує. Другий документ, передбачений законом, це державна програма розвитку озброєнь і військової техніки. В законі так записано. На три роки. Це документ урядовий. Відповідальний за її розробку прем'єр-міністр. Цього документу теж нема. І тому, що хочуть, то й випускають. Вирішили на Ленінській кузні якісь катера зробити, будуть робити катера. Захочуть, завтра на Богдана навішають якогось там металу, скажуть, що це броньовик. От що хочеш. Немає програми, яка передбачає відповідальність і розробку техніки відповідно до пріоритетів. Ніхто нікого нічого не зобов'язав. І таку програму ніхто не розробив, і ніхто не поставив завдання на її розробку. Закон порушений. Хто мав би це поставити в рамки? Верховний головнокомандувач. Його прізвище. Ну, не Гриценко, правда? Зараз це Порошенко. Тому е, розвиток армії по організаційній частині його немає. Отой величезний потенціал волонтерства, добровольчого пориву, коли весь народ спочатку на Майдан, а потім включив для захисту країни, його не можна випустити з свисток. І тому, як багато хто обіцяли, включаючи кандидат в президенти Порошенка, треба зробити, закласти основи, реалізувати нову систему територіальної оборони.
Яка діє ефективно і показала, що вона діє в Швеції, в Швейцарії, Фінляндії, по-своєму трошки, але в Ізраїлі, в таких країнах. На превеликий жаль, в воєнній доктрині України, яку минулого року, в травні місяці, затвердив президент Петро Порошенко, попри всі обіцянки, отака територіальна оборона не передбачена. Там територіальну оборону доручили організовувати відомству Арсенія, Арсена Авакова. Причини можете додумати самі. Я думаю, що одна з причин – влада навіть у випадку агресії боїться своїх людей більше, ніж ворога. Вона боїться давати їм зброю. Дуже хотів би помилитися, але така моя думка, маю на неї право. Будь ласка, крайнє питання, якщо є в кого, і ми будемо завершувати. Немає. Тоді я вам всім дякую. І громадянська позиція, і присутні тут преса, сподіваюсь, тому дякую за спільну роботу.